Ну, так як маю стаж, мабуть, двадцять років, то трошки мені було легше. А військова медицина – це треба миттєво приймати рішення. Або щось робити, або не робити. Є всім робота. Є робота і фельдшерам, і медсестрам, і операційним сестрам, і анестезистам. А то тоді вже це на, на полумірах. Так, це робимо, це не робимо, ага, стоїмо, тут робимо, тут не робимо, тут стоїмо, тут чекаємо. Обов'язок у нас такий – надавати допомогу, якщо ми можемо її надати. Якщо не можемо надати, то що ж. Позивний Палич, я лікар лікувального відділення, хірург. Не служу з липня двадцять другого року. Багато яких оперативних втручань зіткнувся вперше, дещо я знав. Ну, в принципі, як то кажуть, цивільна робота була дещо інша в мене. Це була робота онкохірурга, переважно черевна порожнина. Ну, так як маю стаж, мабуть, двадцять років, то трошки мені було легше, чим тим, хто прийшов відразу після навчання. Тут військова медицина, вона відрізняється від цивільної, тому що треба приймати миттєве рішення. Тобто в цивільній медицині можна покликати колегу, дообстежувати хворого, або рішення приймати, ну, на протязі однієї години десь. А військова медицина – це треба миттєво приймати рішення. Або щось робити, або не робити, або якщо робити, то як робити, коли робити. Потреба є велика в усіх фахівцях, і в хірургах, і в анестезіологах, і в медсестрах, і в фельдшерах. Бажано, звісно, щоб був якийсь певний досвід роботи, тому що, ну, лікар-хірург, який відразу після навчання не має хірургічного стажу, це одне, а лікар-хірург, який має там двадцять років хірургічного стажу операційної, це зовсім інше. Є всім робота. Є робота і фельдшерам, і медсестрам, і операційним сестрам, і анестезистам, і санітарам. Роботи багато, роботи вистачить всім. Навіть з незакінченою медичною, навіть і без медичної освіти є робота. Порядку санітарів, з середньою освітою фельдшери – це і операційний блок, і надання до операційної, транспортування хворих, до стабпункту, з стабпункту. Тобто робота є усім. Звісно, допомагаємо, звісно, звісно. Особливо там, допустимо, там якимсь молодим колегам, які ще, ну, є складне оперативне втручання з входженням в черевну порожнину. Колега мав там десять разів він входив в той живіт, а я входив там десять тисяч разів. То допомагаємо, як це робити, що робити, куди ходити, що робити, що не робити, як робити. Якщо, якщо, ну, скажімо так, ця ситуація мені знайома.
Ми, ми друг другу більш ніж брати, ми такі вже споріднені один з одним. Ми вже живемо не один рік, а сім'ю бачимо раз на три роки. Це, як то кажуть, формується те, що називається операційна бригада. Тому що коли, ну, допустим, сьогодні один анестезіолог, завтра інший, то ну, ну, кожна людина, вона індивідуальна, і деякі деякі дещо інші підходи до того ж наркозу, для, до того ж до операційного ведення хворого. Якщо це постійно працює одна і та сама бригада, хірург, асистенти, операційна сестра, анестезіолог, сестра-анестезистка, то тоді вже це на, на полумірах. Так, це робимо, це не робимо, ага, стоїмо, тут робимо, тут не робимо, тут стоїмо, тут чекаємо. Не треба, грубо кажучи, пояснювати деяких моментів, чого ми стоїмо чи чого ми чекаємо. Просто стоїмо, чекаємо. Анестезіологи займаються своєю працею. Коли нам можна буде вже починати, вони скажуть: починайте. Один випадок був, але його, його привезли вже мертвого. Ну, це він людина, що ми всі люди, йому теж, теж треба надавати медичну допомогу. Особливо оказалось, що того хлопця, якого нібито ворога привезли, то оказався наш двойний агент. От так. Життя не передбачено, і ми всі, і вороги люди, і ми люди, ми всі люди. Війна – це така, це дуже дурна справа і наука. Вона не потрібна нікому. Ну, треба надавати допомогу. Ми всі надаємо допомогу. Обов'язок у нас такий – надавати допомогу, якщо ми можемо її надати. Якщо не можемо надати, то що ж, ми ж не, не ті, не ангели і, і не Господь Бог.
Майбутнє починається тут. Долучайся!